Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, діти, батьки, дідусі, бабусі і всі люди планети Земля. Ми з вами знаходимося в Києві, на Україні, і в нас йде війна, і нас не залишають рашисти і постійно портять нашим родичам, близьким, знайомим, тих, кому ми любимо. І ми бачимо і смерті, і бачимо знущання, і бачимо поранення, і бачимо голод, і бачимо все, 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 що відбувається в нашій країні. То багато людей призивають до миру, то хочеться сказати: почніть мир з себе. Якусь маленьку справу, як у свій час казав Черчилль, замість великого почуття, співчування, дайте краще маленьку матеріальну допомогу. Тож і я звертаюсь до кожного з вас, що проявляйте любов і увагу до тих людей, які близько. Бо нам здається, що десь комусь, а ті, що рядом, це неважливо. Це дуже важливо, бо кожен з нас жива людина, і вона хоче і співчуття, і уваги, і любові, і дотику, прикосновіння, щоб людина відчула, що вона жива, що вона потрібна, що вона разом живе. Тож не забувайте про це і робіть мир сьогодні на сьогодні, не відкладайте на завтра. Всім бажаю успіху і всього самого найкращого. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.